Голодомор. Сьогодні 18 країн світу визнали вчинений в 1932-33 роках голод геноцидом української нації. Він був скоєний керівництвом Радянського Союзу, щоб упокорити українців, не допустити побудови самостійної, незалежної української держави. Тож, коли зародилося коріння цього зла? Коли запустився механізм смертельної машини, яка винищила майже 5 мільйонів людей? Середина 17 століття. Територію України ділять між собою Річ Посполита та Московське царство, внаслідок чого протягом наступних двох століть українська нація не має власної державності.
І лише у 1918 році вдається об'єднати українські території, створити українську державу, Українську Народну Республіку. Але через постійні зазіхання та втручання у внутрішні справи країни російськими більшовиками незалежна українська держава протрималася лише кілька років. 30 грудня 1922 року за допомогою сили було встановлено комуністичний тоталітарний режим, утворено Союз Радянських Соціалістичних Республік, до якого увійшла і Українська Республіка. Комуністичний тоталітарний режим насаджував українцям нові звичаї, нові обряди, змушував відрікатися від минулого, забути своє походження. Розпочався наступ на духовне життя українців.
У 1928 році керівництво СРСР оголосило курс на колективізацію, коли шляхом терору селян позбавляли приватних сільських господарств і заганяли у так звані колгоспи. В колгоспах праця людей оплачувалась натуральними продуктами, кількість яких була настільки мізерною, що позбавляла селянина можливості прохарчувати себе і свою родину. Тож не дивно, що на початку 1930-х років така політика в Україні зазнала краху. Селяни масово покидали колгоспи і забирали своє майно – худобу, інвентар, зароблене збіжжя.
В ті часи історики зафіксували близько 4000 масових виступів селян проти колективізації, політики оподаткування, пограбування, терору та насильства. Небезпеку бунтів та повстань для існування СРСР добре усвідомлювали у Кремлі. Тож для збереження колгоспів і майна у руках держави 7 серпня 1932 року радянський режим прийняв репресивну постанову, яка в народі отримала назву «Закон про п'ять колосків». Не бажаючи втратити Україну, радянський режим вибудував план винищення частини української нації, замаскований під плани здавання хліба державі.
У 1932 році для України було встановлено нереальний до виконання план хлібзаготівель у 356 мільйонів пудів хліба. Постановою про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперації та зміцнення суспільної власності все колгоспне майно прирівнювалося до державного, а за його розкрадання було встановлено жорстоке покарання. Згідно з цим законом держава карала голодних селян за збирання в полі залишків урожаю ув'язненням на 10 років з конфіскацією майна або розстрілом. Було організовано спеціальні групи людей, які обшукували населення, аби силою вилучати зерно.
Наступним геноцидним рішенням стало встановлення натуральних штрафів, права держави забирати у селян не тільки зерно, а й інші продукти харчування і майно, таким чином не дававши змоги селянам його продати або обміняти. Такого явища не було в жодній іншій республіці СРСР. З метою посилення голоду в Україні 18 листопада 1932 року була ухвалена постанова, якою було запроваджено специфічний репресивний режим – чорні дошки. Занесення на чорні дошки означало фізичну блокаду колгоспів, сіл, районів, тотальне вилучення їжі, заборону торгівлі, обміну, підвозу товарів, заборону виїзду селян та оточення населеного пункту військовими та міліцією.
У 1932-33 роках режим чорних дошок діяв у 180 районах СРСР. Такий репресивний режим було застосовано лише в Україні і на Кубані, тобто в місцях компактного проживання українців. Таким чином, 22,5 мільйони людей було фізично заблоковано в межах території Голодомору. Навесні 1933 року смертність в Україні набула катастрофічних масштабів. Пік Голодомору припадає на червень. Тоді щодоби мученицькою смертю помирало 28 тисяч осіб, щогодини 1168 осіб, щохвилини 20.
І в цей же самий час сталінський режим проголошував голод в Україні неіснуючим явищем і на тій підставі відмовлявся від допомоги, яку пропонували численні неурядові організації, зокрема закордонні українські громади та Міжнародний Червоний Хрест. Радянський Союз переконав міжнародну громадськість в лапках не побачити масового вбивства українців за допомогою пропаганди та підкупів окремих журналістів. Однак були публіцисти, які писали правду. Збереглися звіти послів, дипломатів. Режим ужив заходів, щоб стерти пам'ять про вбивство мільйонів українців. Але пам'ять народу є незнищеною. Із встановленням незалежності України заборону говорити про Голодомор було зірвано.